Треба день скинути, як паліту, і цією рукою торкнутись тебе.
Цю просту істину кажу, губами не рухаючи. Спокій відкривається тим, хто ним милується.
Віра — це не спринт і не слалом, це коли на тебе нассали, і ти просиш, щоб на тебе ще раз нассали.
Заходити в самотність холодно, як у воду по осені, в голову б'є дзвонами свавільна дорослість.
Біполярне поринання в новини межує з ізоляцією від новин. Легше писати про розбите серце, аніж про розбиті будинки Салтівки.
Коли все скінчиться, мертві будуть вони, а ти повернеш свій спокій та свою звичайну людську меланхолію.